Сьогодні ми з вами говорили про цінність людського життя, про зупинку війни. І у разі миру хотілося б уточнити у вас, чи відомо вам, які гарантії безпеки будуть в Україні на майбутнє?
Насамперед, гарантії безпеки зараз узгоджуються і узгоджується кількість підписантів. На даний момент є, якщо я не помиляюсь, 26 країн. Найважливіше, що мало би бути в гарантіях безпеки, це можливість отримати військову допомогу вчасно і без затримок для того, щоб захистити Україну в разі можливого наступного нападу, якогось масштабного, більшого, меншого, неважливо. Чим більше країн зможуть підписати подібні гарантії, і вони будуть закріплені до якихось конкретних одиниць техніки, озброєння, боєприпасів, тим легше буде в майбутньому, якщо буде повторний напад Росії, забезпечити цей захист для українців. Тому що нагадаю, що найбільшою проблемою нашою було це відсутність озброєння, відсутність належного озброєння і відсутність боєприпасів, яка по сьогоднішній день ще має місце, вже не настільки дефіцитно, як це було, скажімо, 3 роки тому, 2 роки тому, навіть рік тому налагодилося це виробництво, так, але я сподіваюся, що Європа також зробила висновки з цієї ситуації і зрозуміла, що військові заводи необхідні і запаси боєприпасів мають бути в більшій кількості, ніж це розраховувалося раніше.